Площа Соборна, Львів, першого квітня, субота, п'ять тридцять. І зараз я запрошую на прогулянку Львовом. Весна. Я думаю, що ви побачите ознаки весни, принаймні в одному місці побачите кущ, який зацвів. Зараз не пригадую назву цього куща, але в мене зараз хороший настрій. І цей хороший настрій мені, і я сподіваюся, вам теж подарував наш улюблений персонаж Паша Мерседес. Зокрема, сьогодні ми дізналися, що він є фаном Патек Філіп за п'ятдесят тисяч євро, який сьогодні побачили в нього на руці, а також бренду Louis Vuitton, шарф за майже тисячу євро. Окей, сімсот, здається, який теж в нього сьогодні побачили. Так, йому сьогодні була е, вручена підозра. Він е, був сьогодні в суді, йому стало погано, його відпустили до понеділка. Ось бачите, травичка вже стала зеленішою, ось там кущ який жовте, що з'явилося. І ось ці дерева буквально за кілька днів вони повинні зацвісти. Все має бути біле тут, в цій дуже такій красивій частині Львова. Але, звичайно, тема, про яку я би хотів, щоб ми поговорили, вона надзвичайно серйозна. І ми бачимо і є свідками подій, яких не відбувалося сотні і сотні, більше, ніж п'ятсот років. п'ятсот років, і сьогодні Україна має шанс порвати ось це ярмо Мордору, яке сковувало Україну ось ці всі сотні і сотні і сотні років. Отже, Я радий, що наша влада все ж таки реагує, можливо, не так рішуче, як я би цього хотів. Знову ж таки, я не знаю всіх е, причин, всіх обставин. У мене інформація дуже обмежена. Тому, звичайно, е, я не знаю, чому, можливо, не робляться якісь більш радикальніші дії. Але е, певні кроки робляться, це раз. І друге, є прекрасне розуміння, що є що, і що ось ця мордорська структура, яка називає себе церквою, насправді зовсім церквою не є, а є інструментом політики Мордору на знищення і заперечення взагалі існування України. Отже, дії робляться. Так, сьогодні ем, були нові кроки зроблені е, в тому, що стосується Києво-Печерської лаври. Знову ж таки, підозра Паші Мерседесу. Йому це не подобається, але розумієте, от е, вони ж себе відчували безкарними. Уявіть собі, структура, ну, яка є символом духовності, духу України в центрі столиці, в центрі Києва, на тих пагорбах, яка відкрито працює на знищення держави. І ось десятки і десятки років вона існує і почуває себе абсолютно безкарною. Вони були впевнені, що ніхто не насмілиться їм щось зробити, це раз. Ну і друге, звичайно, вони чекали вже, що Україна зникне вже в дві тисячі двадцять другому році. До речі, сьогодні якраз і було е, перехоплення Паші Мерседеса, його розмов, ну, в якій фактично в одній з них він так дуже-дуже, м'яко кажучи, комплементарно говорить про окупацію Херсона. Це раз. До речі, бачите, цікаво, люди все-таки трошки більше. Субота.
Пів шоста вечора. З'явилися люди на вулиці. Трошки люди відходять і від зими. Ось там, напевно, захід. Тому що, бачите, напевно, там заходить сонце. Ось площа Ринок. Ресторанчики вже виставляють столики на вулицю. Так що з'являється трошки життя. Звичайно, немає туристів поки що. Хоча я от побачив, що е, деякі зі студентів повернулися, міжнародних, з Індії, десь навіть е, з Азії. Окей, отже, сподіваюся, що ви насолоджуєтеся Львовом. Зараз тепло, приблизно дванадцять-п'ятнадцять градусів тепла. Тут, до речі, десь висів путлер, але я бачу, здається, його зняли. Повішений лялька висіла деякий час тому назад. Отже, вони себе відчували абсолютно безкарними. І ще навіть кілька днів оцей Паша Мерседес, з якою такою е- нахабністю е, він е- погрожував і Україні, і президенту, і всім. Людина, яка абсолютно не вірить в Бога, погрожує смертними карами всім. Тому що він знає, що є певна категорія людей, яка, почувши ці слова, вона налякається. Через це він це говорить. Ось ці магічні слова, які повинні злякати людей. Я переконаний, що якісь бабусі, дідусі, не тільки, часто молоді люди, вони настільки втрачають будь-яку розуміння реальності, взагалі, хто такий Бог, що вони починають прислухатися до тих проклять людей, які насправді, знову ж таки, в Бога не вірять. Отже, так, дали йому підозру Паші Мерседесу, і будемо сподіватися, що це його трошки протверезить. Я вражений, наскільки все-таки з'явилося людей досить багато зараз. Люди повиходили на вулицю.
Знаєте, є такий вислів, що, до речі, це вірменська. Треба буде прогулянку зробити вірменською через деякий час. Ось бачите, вірменський там прапор, вірменська церква. І знову ж таки багато людей. Є такий вислів, якщо Бог хоче когось покарати, то він забирає розум. І як це смішно, просто не кажу, це піднімає настрій. Як смішно виглядає Паша Мерседес зі своїм Патек Філіпом, зі своїм Мерседесом, зі своїм Луї Вітоном. Там зайшли до нього в будинок. І, звичайно ж, Пшонка стайл, всі меблі. Кажу, як же ж це вбого, як же ж це нікчемно. Просто, просто, звичайно ж, без, без розуму. Ем, але, ну, це все дуже-дуже серйозно щодо впливу. Я кажу, країна під тим ярмом ось тої, ось цієї мордорської інституції, яка називалася церквою, була всі ці сотні років. І знову ж таки поразка, поразка в війні Швеції, спільно Швеції і України проти е, Московського царства Петра Першого. Цілком можливо, що великою мірою якраз і зумовлена тим, що була анафема на Мазепу, е, і що е, люди бідні, перелякані, нещасні, затуркані люди, вони всерйоз сприйняли цю анафему. Дивіться, які орли, я ніколи не звертав на них увагу. Так, і люди перелякані через цю анафему, звичайно, що багато перестали підтримувати Мазепу, і була програна ось ця битва. До речі, ще одна така тема дуже важлива, я не встигну про неї зараз поговорити, але березень, хоча сьогодні перше квітня, березень, дев'ятого березня народився Шевченко, десятого він помер в шістдесят першому році, в чотирнадцятому народився. І цікаво ставлення взагалі Шевченка до віри, до Бога. І воно досить таке ніби е, наповнене протиріччями. З одного боку, Складається враження, що Шевченко вірить в Бога, вірить в його існування. А з іншого боку, він бачить ось цю всю несправедливість, ось це все знущання, те, як церква використовується проти України. Звичайно, на той, він, на той час він знав і про Мазепу, і про анафему, і про це все. І насправді це ж дуже важко для багатьох людей вірити в Бога, якщо ти бачиш ось цю несправедливість, і особливо несправедливість, яка заохочується церквою. А церква говорить від імені Бога. Ось бачите, така площа, люди. Це пам'ятник Кульчицькому, якщо я не помиляюся, історія облоги Відня. Він приніс каву в Відень. Бачите, зацвіло ось це дерево, не знаю, як воно називається, це кущ. Тобто я до того, що зараз ми, я сподіваюся, наближаємося до того часу, коли таких протиріч стане менше. Коли ті, хто говорять від імені Бога і від імені церкви, будуть говорити те, що є моральним, і те, що відповідає реаліям. І я до того, що не буде ось цього, коли українська церква буде виступати проти України, проти добра, проти справедливості. Бачите, а тут вже зацвіло, зацвіло, не знаю, що це. Це не черешня, це щось інше. Зараз йдемо старим Львовом, найстарішим Львовом. Тут площа Вічева. Отже, колись тут відбувалося віче, відбувалися. Дуже клас... красивий там дворик всередині, надзвичайно красивий дворик. Дуже красива будівля церкви. Ось бачите, каштан, напевно, вже бруньки розпускаються.
Отже, е- ще раз, все-таки питання, е- щоб вирішити проблему ось цієї окупації Мордором, дивіться, сонечко, і кущ там зацвів, а це алича, не алича, а акація, яка має цвісти. Отже, дуже-дуже сподіваюся, що е- церква, яка є символом духовним України, Києво-Печерська лавра, буде звільнена від окупації. Це раз. Вірю, що влада розуміє важливість цього і займається тим питанням, і це питання буде вирішено найближчим часом. До речі, Західна церква, католицька церква, ну, взагалі церкви християнські на Заході будуть святкувати Пасху вже через неділю. А от я вже зараз не пригадую, але ми знаємо, що якраз десь за кілька днів до цієї пасхальної неділі, коли Христос воскрес, Христос прийшов в храм і вигнав з цього храму тих, які, пам'ятаєте, Христос сказав, що ви зробили е, мій дім зборищем розбійників, так, здається, там він казав. Тобто було би дуже цікаво, якщо би справді е, ось Києво-Печерська лавра була звільнена від отих розбійників, торгашів, ну і взагалі зрадників. Е, ну, якщо б це сталося саме якраз до Пасхи. Отже, привіт з Львова, першого квітня. Вже дещо починає розквітати. І ми живемо в дуже-дуже, дуже історичний час. Є шанс вперше за більше ніж п'ятсот років повернути собі історію, повернути собі е, історичну гідність. Е, е, не знаю, не знаю, не знаю, щось, кажу, переживаємо дуже-дуже історичний час. Ну і, звичайно, так, е, лавра – це одне, але найголовніше – це перемога, перемога, на яку ми всі дуже-дуже сильно сподіваємося. Сподівається весь світ, історію Євро, історія Європи, світу залежить від цієї перемоги. І Тільки треба сподіватися на те, що Захід буде максимально допомагати Україні зброєю, літаками. Так, танки йдуть, але нам треба літаки, нам треба далекобійна артилерія. Дуже, дуже сподіваємося, що багато, багато, багато цієї зброї буде, буде надходити. першого квітня. Вітаю всіх вас з першим квітня.